Добрий день всім. Сьогодні хочу показати ось такий маленький масляний обігрівач фірми UP, модель OH-8510. Потужність його 850 Вт. І секція, як бачите, 7 секцій. Він дуже маленький. Ось так він виглядає. Довжина проводу 1,30 м. Ну, а розміри у нього зовсім смішні. 39 см висоту і десь 31 см довжину. Керування дуже просте. Вимикач тільки включити-виключити і термостат. Ну, щоб ви зрозуміли його реальний розмір, зараз підключу мій звичайний обігрівач 2 кВт на 9 секцій. Ну, як бачите, він в половину нижчий і в півтора рази вужчий. Великий обігрівач це мій 2 кВт, а цей, як я казав, вже 850 Вт. Він без коліс, адже він легкий. Тут такі знімні ножки, ця знімається. Ну і ця теж знімається. Тобто так він стає. Ну, скажімо так, він маленький, але для чого, дивлячись, він потрібен. Оцей 2 кВтник, він мене гріє кімнату 12 квадратних метрів. Тут два тена і ще дуйчик є. Для своїх 12 квадратних метрів зазвичай терморегулятор стоїть на серединці і чудово обігріває. А оцей в мене стоїть в кімнаті на 8 квадратних метрів і прекрасно з цим справляється. Так само терморегулятор завжди стоїть десь на серединці. Ну, звичайно, коли мороз, трошки додаю, але для кімнати 8 квадратних метрів його вистачає, ну, просто з головою. Ну, а про розміри, ну, це просто пісня, так би мовити. Компактний, маленький. У мене вже другий рік. Мені він дуже подобається. Тому беріть, не пожалкуєте, якщо у вас маленька кімната, місця багато не займає, що саме головне, гріє чудово.